Читаю ваші повідомлення і ваші відповіді, тому що і моя історія по отриманню довгострокового дозволу на проживання, цей шлях, який я пройшла, дуже багатьох розчулив, багато хто себе впізнав. І хочу вам сказати, що так, я сильна, так, я цілеспрямована, так, я йду до цілей, незважаючи ні на що, бо, як я завжди це ще раз повторюю, якщо я здамся, легше не стане. Але це не тільки я, і ви такі самі. Кожен з вас так само йде просто інакшими кроками до цілі. І тільки тут треба чітко собі зрозуміти, чи ціль ви її ставите, чи ціль вам ставлять інші люди. Тому беріть своє життя в свої руки, бо ви його володар.